Привіт, друзі!
І я рада новій зустрічі з вами.
Упевнена, що всі наші глядачі знають, що у березні народився один із найвидатніших українських письменників Тарас Григорович Шевченко.
Але, мабуть, не всім відомо, що саме він є автором першої дитячої читанки в Україні, яка мала назву «Буквар Південноруський».
Причому десять тисяч примірників було видано власним коштом поета, а продавалися вони лише за три копійки, щоб їх могли б купити найбідніші селяни.
Ось як Тарас Шевченко любив дітей.
А ось як діти вшановують пам'ять великого кобзаря, талановито зобразивши у літературно-мистецькій композиції і самого поета, і героїв його найвідоміших творів.
Пани, пани, схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, і заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? Моя мати, чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний.
Утік. Нема сина, сина батько оцурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, візьміть за собою. Візьміть його, бо покину, як батько покинув.
Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати?
Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала.
А я ледве додибала до вашої хати. Не хотілося б на чужині одній умирати, тільки б Марка діждатися. Та щось важко стало. Марку, прости мене, я каралась весь вік у чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Де поділося козачество, червоні жупани, де поділась доля воля, бунчуки, гетьмани, де поділося, згоріло, а чи затопило синє море твої гори, високі могили, мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують.
О Боже, милий України, не дай пропасти на чужині, в неволі вольним козакам. І сором тут, і сором там. Вставай з чужої домовини, на суд твій праведний прийти, в залізах руки принести. І перед всіма у кайданах стать козакові.
В дні перемог і в дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Іду крізь свята і крізь будні, крізь глум юрби і суєту. Ні, не в минуле, а в майбутнє до тебе я, Тарасе, йду.
Під вітер злий карбую кроки і чую серцем кожну мить.
Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, всесвіт віршів і поем.
Я не одна йду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога свої печалі несучи. І доки в римах заповіту бентежить кожне слово нас, той рух до сонця не спинити, бо зветься сонце те.
Хай палає свічка, хай палає, поєднає нас вона в цей час. Друзів голоси нехай лунають, слово й музика нехай єднають нас.
А зараз ми продовжимо котячу тему, розпочату Веронікою та Романом у минулій програмі.
Тому приготуйтеся почути, скільки тисячоліть тому було одомашнено мурчиків та від кого походять сучасні котики та кицюні.
Поряд з людиною живе чудове створіння – кішка. Кішка свійська, як і його родич кіт дикий, лісовий, невеликий ссавець ряду хижих родини котячих. Кіт знаходиться у тісному співіснуванні з людиною вже майже дев'ять з половиною тисяч років та є найулюбленішою домашньою твариною. Поширений у всіх районах земної кулі. Україна входить в десять країн з найбільшою чисельністю населення котів, яка вже стала домом для більше ніж сім мільйонів.
У питанні походження домашньої кішки залишається багато загадок. Дотепер невідомо, пішла вона від одного або декількох пращурів. Вихідним та, ймовірно, основним предком усіх порід і різновидів прийнято вважати дику північноафриканську, лівійську або степову кішку. Вона відома ще як степова, краплиста, нубійська, що одержала свою назву від давньої держави Нубія, що розташована на території нинішнього Судану. У дикому стані кішка збереглася й до наших днів.
Точну дату одомашнення назвати неможливо у зв'язку з тим, що це процес тривалий, й історичні документи не завжди відбивають його. Можна лише сказати, що одомашнення кішки відбулося значно пізніше, ніж собаки, і пов'язане із розвитком землеробства. Найдавніші відомості про свійських кішок належать до шостого-сьомого тисячоліття до нашої ери. Підтвердження цьому є знайдене у Анатолії статуетки жінок, які годують кішок і граються з ними.
Коти мають струнке тіло, гострі зуби, чудовий зір та нюх, добре пристосовані для полювання на менших тварин. Однак коти у порівнянні з дикими родичами втратили смак до цукру, а певні популяції проявляються спадкову глухоту. Хоча коти полюють поодинці, вони є соціальними тваринами, що використовують численні засоби комунікації, у тому числі вокалізацію, феромони і мову тіла.
У кішки є дванадцять вусів з обох сторін мордочки. Ще їх називають вібріси, адже вони справді вібрують.
В основі вусів є велика кількість нервових закінчень. За допомогою них кішка отримує інформацію про все, що її оточує: предмети, вітер, температура. Якщо кішці зрізати вуса, вона буде погано орієнтуватися у просторі.
Кішка активна як і вдень, так і вночі. Проте її хижацькі інстинкти роблять її нічною твариною. Територія кішки може бути різною від семи до двадцяти восьми гектарів. Проте все одно вона вернеться до свого звичайного місця проживання.
Кішки – соціальні тварини. Особини, які живуть на вулицях, часто створюють окремі колонії самців і самиць. Вони гарно співпрацюють. Знайшовши їжу, бездомні тварини приносять її до своїх братів і сестер. В кожній колонії є вожак, який домінує над іншими котами і кішками. Кожна кішка дотримується своєї території в колонії. Кішки, які перебувають у пошуку самок, потроху крадуть території інших кішок. Вони заходять на початок кордону і мітять його своїми пахучими мітками. Якщо кіт зайде на територію іншого і кіт-власник помітить, відбудеться бійка, або в кращому разі кіт-чужак просто втече.
Довгожителькою серед цих домашніх хижаків визнано кицьку Пусі з Англії, яка прожила аж тридцять шість років.
Щоб зрозуміти, наскільки це багато, треба скористатися такими мірками. Трирічна киця – це як людина у двадцять один рік. Восьмирічна – це як ми у сорок років. Тепер підрахуйте, скільки означає тридцять шість котячих років у перекладі на людський вік.
Ну і звісно, серед цих пухнастиків вистачає чемпіонів із спання, прудкого бігу та грайливості.
Гадаю, час погратися й нам.
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми вам хочемо запропонувати одну дуже цікаву рухливу гру, яка називається «Хитра лисиця». Ця гра дуже цікава, і дітки її початкових класів дуже полюбляють грати. Правила гри цієї ми зараз вам коротенько розкажемо. Всі учні стоять в колі. Ведучий, роль якого виконує часто на уроці вчитель, за командою діти закривають очі. Вчитель ходить ззаду за спиною і когось з учнів торкає пальчиком. За командою вчителя відкрили очі, діти відкривають очі і уважно шукають хитру лисицю з-поміж усіх присутніх, хоча вони не знають, хто це буде. За третім разом, коли позвали хитру лисицю, лисиця повинна вибігти всередину кола, сказати слова «Ось я». Гравці повинні розбігтися. Лисиці завдання впіймати трьох самих неспритних, ми їх називаємо курчаток, які не встигли сховатись від лисички. Коли трьох буде учнів спіймано, гра розпочинається знову. Отож, ми переходимо до рухливої гри. Діти закрили очі.
Ніхто не підглядає, граємо чесно. Пам'ятаємо, лисиця повинна стояти, поки не позвуть три рази її. І з місця не вибігти. Закриті, молодці, все, починаємо гру. Закрили, закрили, ніхто не відкриває. Всі граємо чесно. Ніхто не відкриває. Ніхто не знає, де ж та лисиця. Відкрили очі.
Хитра лисиця, де ти? Хитра лисиця, де ти? Хитра лисиця, де ти? Ось я.
Тікаємо! Раз на лавочку. Два. Давай, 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 лови. Три зловили. Швиденько стаємо в коло. Продовжуємо гру. Закрили очі. Відкрили.
Хитра лисиця, де ти? Хитра лисиця, де ти? Хитра лисиця, де ти? Ось я!
Два. Трьох впіймано. Стаємо в коло. Ось така цікава гра продовжується три-чотири рази. До тих пір, доки дітки, ну, не починають втомлюватись. Спробуйте цю гру і ви у себе пограти.
В останню неділю березня ми знову будемо переводити годинникову стрілку на літній час.
Тому гарно висипайтесь, вчасно вкладаючись в ліжко, бо попереду довші тепліші дні та море забав.
Бувайте!
Бувайте!